В уявленнях наших предків Мара не була зовсім лихою. Все, що вона коїть, її робота і обов'язки. Бо смерть, згідно з твердженням наших пращурів, це тільки тимчасовий перехід до іншого світу, після якого наставало переродження і нове життя. Можливо, це бере свій початок від спостережень за зміною пір року. Весна зароджує нове життя, літо — розквіт і зростання, осінь — врожай і зрілість, зима — старість і смерть. І найцікавіше в цьому те, що завжди знову приходить весна, цикл повторюється і буде повторюватись вічно. Мару вважають матір'ю чисельних злих духів, болячок і нечистих істот. Зокрема, вона особисто породила від змія 13 уособлень хвороб. Ім'я кожної символізує якусь хворобу, на якій та спеціалізується. Підписуйтесь на Міфчука, чекаємо на ваші вподобайки.